За повідомленнями синоптиків, в Україні очікуються складні погодні умови. Вночі у північно-східній частині, а також у Карпатах, на Закарпатті невеликий сніг. Вдень та ввечері у південних областях, Криму дощ, місцями туман. На дорогах країни ожеледиця. Вітер змінних напрямків 3-8 метри за секунду. Вночі на лівобережжі окремі пориви 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі -8, -3, подекуди -14, -9. Вдень повітря прогріється до -5, 0. У південній половині та Криму +2, +7. По Київщині 28 листопада очікується вночі -6, -5, впродовж дня 0, -4. Удень ненадовго небо проясніє, але вже ближче до вечора стане похмуро. У Києві вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 4-6 морозу, вдень 0, -2. Ожеледиця.